Євробачення, вона відрізняється від багатьох інших шоу. Yes і хух. На Євробачення я хочу поїхати. А ні, полетіти в Мальме.
Привіт, єврофани! З вами знову офіційний фан-клуб Євробачення в Україні OGAE Ukraine. Сподіваюсь, що ви скучили за нами, тому що ми дуже. І саме тому зараз ми тут зібралися, щоб записати нове інтерв'ю для вас. Тим паче, в мене тут сьогодні дуже цікавий гість. Він уже не вперше в нацвідборі, але вперше у фіналі. І, можливо, саме він представить Україну на Євробаченні 2024. Поговоримо про це з ним самим, співак DREVO сьогодні. Привіт!
Всім привіт.
DREVO – український співак Максим Дерев'янчук з Вараша, який цьогоріч став фіналістом нацвідбору на Євробачення. Слова та музику до своїх пісень Максим пише сам. Відеоробота на пісню «Самолітом» набрала майже 1,5 мільйона переглядів на Ютубі. Наразі це найуспішніша музична робота виконавця. Як ти? Як твої справи?
Все добре. Погода, зима, сніг лежить. І Васюка послухав сьогодні, тому такий настрій новорічний.
Ух ти. Ти що слухав за Васюка?
Ну, тож в нього багато пісень.
Так.
Типу, ну, ця пісня називається «Поміж нас». О, пісня «Поміж нас».
Так. О, це, до речі, моя улюблена пісня.
Ну да, тож вона та сама така.
Насправді я дивилася за твоїми соцмережами, я бачила, що там ти і Скрябіна співав, тому про твої музичні смаки ми ще поговоримо сьогодні. Але спершу давай поговоримо про Євробачення і почнемо з невеличкого бліца.
Давай.
Перша думка, яка виникла, коли я дізнався, що потрапив у фінал нацвідбору, була така.
Yes. І хух.
Ти хотів прям сильно потрапити. Очікував, що взагалі потрапиш?
Очікував і хотів прям сильно потрапити.
Наступне. Мій перший рік, коли я дивився Євробачення, був...
Якщо чесно, я не пам'ятаю, але нехай це буде, не знаю, починаючи з Вірки Сердючки.
Ого!
Але просто, ну, 100% не кожен Євробачення дивився. Якщо прям так загалом їх сказати, то слідкую саме за Євробаченням, напевно, останні там 2 роки. Але так, там пісні і хто вигравав, ну, звісно, що.
Угу. А хто твій улюблений представник від України на Євробаченні?
Ну, нехай це буде Вірка Сердючка.
До речі, нам всі говорять майже про Вірку Сердючку, ну це легенда. <laughs>
Ні, ну це саме круте шоу, ще й на той час, типу, це вау. Зараз дивишся, типу, такий вау, це українська музика, типу, ну, якщо чесно, я люблю саме Євробачення за те, що це шоу.
Угу.
Тобто те, що це драйв, це весело, тому Вірка Сердючка.
Може, є якісь улюблені іноземні представники, якщо ти слідкував?
Ну, я думаю, що Зважаючи на мою творчість, логічно, що це Манескін.
Угу.
Це рок, ну, але якщо брати з українських виконавців, то це Вірка Сердючка. Потім, напевно, Гулей. Ну, Джамала також.
Угу.
Багато, але, типу, якщо загалом, то Вірка Сердючка, Манескін — це...
То це буде топ. Угу. Наступне питання з бліца. На сцені Євробачення я б ніколи не зробив би цього.
Та, ну, є безліч правил, де прописано, що ти не можеш робити, що ти можеш робити.
Ну, саме стосовно твоїх якихось внутрішніх поривів, чого б ти, наприклад, режисер сказав би, ну було б класно це зробити, а ти б цього не зробив.
Тобто,
Щось таке є?
ну, та, звичайно, типу, все, що зв'язано там, напевно, з якимись негативними політичними штуками 100% ні.
Угу.
Ну, тобто, це і релігія. Тобто, є багато дуже тем, які треба не то, що уникати, а аналізувати і робити правильний вибір.
Уникати? Тобто не хотів би чогось такого, що могло б зачепити когось.
Над цим треба думати, треба аналізувати і вибрати золоту середину. Типу, всюди треба шукати компроміс, але іноді треба, ну, говорити вміти ні.
Угу. Твій ідеальний номер на Євробаченні який був?
Драйвовий. Драйвовий, ну, тобто, мені здається, що важливо насамперед світло, щоб було круте світло.
Угу.
Якщо ми говоримо, да, про Євробачення номер, то тут важливо, щоб ти був гармонійний разом з тим, як ти виконуєш пісню.
Угу.
Тобто пісня, так, 100% вона повинна бути класна, але коли в тебе немає енергії, яку хоче почути слухач, то це погано.
Останнє питання з бліца, і будемо вже говорити про той драйв і про ту пісню. На Євробаченні я хочу.
На Євробачення я хочу поїхати. А ні, полетіти в Мальме.
<laughs> Треба, знаєш,
Я вже в Стокгольмі просто був, але в Мальме не був.
чітко формулювати запити, знаєш, таке, я хочу полетіти, це дуже класно.
Так.
Я хочу розпитати більше про твою пісню, тому що в інтерв'ю Ані Тулєвій ти говорив, що в тебе пісня про любов, і тому мені здалося, що це буде щось ліричне. А тут ти говориш, що ти хочеш драйвовий номер. Пісня буде лірична чи драйвова?
Ні, вона взагалі не лірична, вона драйвова. Я їй говорив так само на інтерв'ю Ані Тулєвої, що це пісня драйвова.
Угу.
І якщо ми починаємо з того, що я говорив Вірку Сердючку, ну, Євробачення — це шоу. Я не вважаю, що там повинна бути лірика 100%, але не від мене.
Угу. Угу.
Рок-н-рол, драйв.
Ти будеш відповідати за драйв, це
Ну, звичайно, звичайно. Хотілося б. Хотілося.
Ти вже брав участь у нацвідборі минулого року, але тоді ти не прийшов до фіналу.
Так.
Як ти думаєш, що тоді тобі не вистачило, щоб прийти до фіналу?
Та, ну, я ж просто, типу, займаюся музикою, глобально саме випускаю свої пісні тільки рік. На той момент це було просто, я вважаю, неможливо попасти в шорт-лист.
Угу.
Ну, це, якби я попав би туди, то це було би не круто. Треба було ще... Я був тоді не готовий. Тоді був не готовий, а Та й все. Ну, те, як склалося, мене це повністю задовольняє, я задоволений.
Ти тоді не засмутився, що не пройшов?
Ну, звичайно, засмутився. Ну, ми ж теж, коли в школі получали двойки в перших класах, засмучилися, а потім вже в 11-му. Та й все.
<laughs> Ну, ти так наполегливо вже другий рік йдеш саме на Євробачення, в тебе є от ціль саме пов'язана з Євробаченням, чи загалом це більше про бажання поділитися своєю музикою на широку аудиторію?
Ну, це все загалом не буває, типу, в цьому випадку дрібниць. Ну, Євробачення – це насамперед можливість українському виконавцю чи гурту заявити про себе на світ.
Угу.
Чому на світ? Тому що англійська мова – мова світу. А на рахунок, яка саме основна причина, їх багато. Там дрібниць не буває.
То розкажи про свої причини, чому ти вирішив ще раз податися.
Та ну, просто це ж і, по-перше, крута можливість попрацювати, прямі ефіри, різні люди, знайомства, ну, потім англійська мова, англійська пісня.
Угу.
І треба дивитися по ситуації, виходити. Ну, не, якщо, наприклад, вже навіть не говорити, що це причина, то це просто багато можливостей. І залежить від того, як я ними скористаюся. Можливо, так, дуже багато версій може
Угу. А та пісня, яку ти подавав минулого року на Євробачення, вона вийшла в тебе чи ні?
бути. Ні, вона не вийшла.
А ти плануєш її випускати?
Планую.
Угу.
Ну, там така історія, вона вийшла тоді. Просто що тоді, на той момент я працював сам, і в мене не було таких можливостей в продакшені робити музику.
Угу.
Зараз в мене вони є. І, типу, я цю пісню видалив, але я її приберіг, тому що вона мені подобається.
Угу.
Просто над нею треба ще попрацювати було. Вже над нею працюю, тобто все мені подобається.
А можеш сказати, про що вона?
Минулорічна пісня?
Так.
Та вона набагато...
Про неї вже тобі можна точно розповідати.
Ні, вона набагато, ну, про... Там, я вже, якщо чесно, не пам'ятаю, про що там текст, типу, бо я його переписував, типу, я куплети переписував.
Ага. Угу.
Але там крутий приспів, мені подобається там хук.
Угу.
Тому, ну, вона називається «Шкереберть» по-українськи.
Угу.
На англійській вона називалася Life in Reverse, типу, життя навпаки.
Угу. Угу.
Або «Шкереберть».
Угу.
Так. Там...
Ну, буде цікаво її почути. Хоча, як ти сам сказав, це вже буде дещо інша пісня.
Да, вона просто вийде спочатку на українській мові.
Угу. Круто. Але англійську версію ти також плануєш?
Все по ситуації треба дивитися.
Поки не плануєш.
Ні, планую, але просто буде виходити ситуація, як буду бачити.
Угу. От, до речі, ти сказав про хук у цій пісні, і я помітила, що, мабуть, такий вірусний хук в тебе в пісні «Самолітом». Ну, в принципі, вона найбільше набрала переглядів, якщо не помиляюсь, 1 мільйон і 300 тисяч переглядів на Ютубі.
Угу.
Там літом, саме цим літом, самі летимо за вітром туди, де не звучить трембіта і де не будуть нас.
Як ти думаєш, чому саме вона набрала найбільше переглядів? От чому вона так людям припала до душі?
Ну, по-перше, вгадали більш-менш часом, тобто літня пісня випустилась влітку.
Угу.
Потім хук, типу літній.
Угу.
І, ну, все, що треба, вона насправді вийшла драйвова. Люди нас люблять все рівно бути веселими.
Абсолютно.
Тому отак от вийшло.
Я знаю, що там дуже цікава історія з кліпом, як він знімався, можеш розказати?
Та там не така вже цікава історія, але ладно.
Ну як не цікаво, ви мали знімати на трьох локаціях, в результаті зняли по дорозі до першої.
Ну, та історія така, що ми мали знімати багато що собі напланували, а зняли відео. Не сказав би, що це кліп. Відео, муд-відео за 1,5 години і ще там за годинку-півтори змонтували його та все.
Ну, але вийшов класний результат в будь-якому випадку.
Да, я дуже задоволений. Саме якщо брати на рахунок відеороботи говорити, то саме літом я поки найбільше задоволений цією роботою.
Угу. Круто. От тоді хочу поговорити, вже як ми почали говорити про твою творчість, то про це і продовжимо. У тебе є пісня «Ластівка», і я читала опис до неї, і загалом там зацитую, що ти написав. Головна частина цієї пісні приспів присвячується саме таким особам. Тим, хто вважає, що має право впливати на чужі думки, рішення і бажання. Розкажи, будь ласка, які в тебе були в житті ситуації, тому що я знаю, що ти часто говориш, що твої пісні – це про твій власний досвід, ти сам пишеш до них тексти. Отакі ситуації в твоєму житті спонукали тебе написати це. Коли на твоє рішення хотіли вплинути?
Ну, взагалі, пісня «Ластівка», якщо ще чуть трошки по-іншому сказати, то її багато людей хто не зрозумів. Кому потрібно, той зрозумів.
Угу.
Я там правильно говорю, що тобто, мої пісні написані на моєму досвіді, але, ну, якщо конкретно говорити про цю пісню, там посил такий, що ластівка моя не питатиму, що хоче твоя душа. А в куплетах ластівка нещасна. Тобто, ну, вона хоче вирватися з тої клітки. І суть в тому, що, ну, я завжди наблюдав зі сторони, так само, можливо, деякі були в моєму житті моменти, коли зі сторони, наприклад, там, оточення, батьків, було щось те, що було не по моїй волі, типу.
Угу.
Але якщо говорити конкретно про мене, я б не сказав, що в цьому випадку я нещасна людина, я навпаки щаслива. Мені дуже подобається, як мене виховували батьки. Мені насамперед головне давали свободу. Але я спостерігав за оточенням, що багатьом цього не дозволяли.
Не дозволяю.
Типу. І взагалі, ця пісня, вона, якщо не тільки про відносини між батьками і дітьми, а й про різний аб'юз в відносинах дорослих. Тобто я вважаю, що вона вийшла багатогранна по своєму смислу і суті. І цим я дуже задоволений. Просто, на жаль, що люди не всі розуміють в контексті іноді про що вони пишуть, типу, що о, ти якийсь аб'юзер. Ні, ну, типу, трошки пісня не про це, це навпаки. Я висміюю там це все.
Насправді ти багато згадував про своїх батьків, і я бачила в тебе відео у YouTube Shorts, де ти батькам давав слухати свою музику. Мені здається, вони дуже тебе підтримують в твоєму музичному шляху. Чи я права? Чи
Так, безумовно, ну, тобто, зараз вже я, ну, просто що живу сам, типу, не з батьками, але, безумовно, підтримка є, була завжди.
Угу.
Але найголовніша підтримка, ну, насправді, для дитини, яка починає цим всім займатися, це просто, ну, довіра і дати дитині можливість.
Угу.
Тобто, свобода.
Можеш розказати тоді, як ти почав цим займатися музикою?
Я купив собі гітару доволі в дорослому віці, вже, я би так сказав, більш-менш чуть-чуть свідомому. Це вже я був на другому курсі, і це буквально там скільки років, 4 назад.
Скільки тобі десь було? Угу.
Купив собі гітару, почав грати. Раніше там я в школі там виступав, співав, те все, але мені це ніколи не подобалось. Типу, але коли купив гітару, почав бринькати там кожного дня, вчився і одночасно співав. Мені не було цікаво просто грати на гітарі, мені було цікаво грати і співати.
Угу.
Типу, і через те, що я це робив багато і довго, типу, я вибудував собі певний, як я зараз вважаю, і тембр, і вокальні навички підтягнулися якісь. Хоча я не займався ніколи цим всім професійно, там, чи з викладачами.
Угу.
І от, купив гітару, почав грати, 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 потім вже якось і захотілося щось своє створити. І якось воно все так пішло, що пісня за піснею тоді був такий вообще момент на піднесенні настрою, нічого собі, я ще можу співати і щось своє придумувати. І це один момент. А другий — це вже, типу, щоб коли я вже на гітарі щось придумав, так як я з маленького міста, де не було взагалі ніяких можливостей, щоб записувати, я нікого не знав, хто цим займається чи займався, то треба було вже думати, як зробити пісню, тобто як записати, як зробити цю аудіодоріжку, мікс, так мовити.
Угу. Доріжку.
І потім вже завдяки своїм певним, напевно, скілам, комунікації, бажанню насамперед. Важко було, але працював, працював, і зараз вже, ну, тобто, вже в мене все це налаштовано, тобто, що я можу прийти на студію, сказати, як треба, і так воно буде. А тоді ще цим всім займався я сам.
Насправді ти сам пишеш і музику, і слова до своїх пісень, як я читала в описі.
Да.
Ти говориш, що ти ніколи не займався професійною музикою. Як тобі оце відчуття, як воно має компонуватися? Тобто це від народження? Може, тебе хтось в сім'ї займався музикою?
Типу, професійно музикою займався, це одне. Я, наприклад, я дуже багато знаю людей, які ходили в музичну школу, я не ходив, а зараз вони не займаються музикою.
Угу.
Тобто на протязі там останніх, як я кажу, 4 років, то я стабільно займаюся музикою. Я зважаю, що якби я, наприклад, би зараз би не дізнавався щось нове, не вчився, то не буде розвитку.
Звичайно.
І не, ну, тобто потрібно продовжувати це все. І якщо говорити про відчуття, це музичне, це все, то, ну, я не знаю, типу, я би, наприклад, свою дитину, напевно, не віддавав би в музичну школу, тому що мій досвід мені підкаже, що це повинен бути свідомий рівень. Ой, свідомий вибір.
Угу.
А можливо, не у всіх є бажання і фантазія створити щось своє. В сім'ї та ніхто не займався. Я за столом співали всі там, так що буквально. Просто я там з дитинства в школах, в садиках там співав, виступав. Та і все, типу. А так, щоб музикою я нікого не знаю зі своїх, що ми займалися.
Угу. Ну, ти будеш першим.
Да. Ну, можливо, я не знаю своє древо покоління, тобто повністю.
Насправді, а чому, до речі, древо? Ти тут знову вжив слово древо.
Я?
Так, чому цей псевдонім?
То я ж Дерев'янчук.
Угу. Тобто це три роки прізвище.
Мене прізвище Дерев'янчук. Так.
Угу. Це цікаво. До речі, в тебе пісні, вони доволі різні. І це класно, те, що ти можеш бути різним, але, наприклад, «Біг на випередки», вона має такий один музичний настрій. Є такі більш динамічні, є більш якісь глибокі, є більш такі фанові. Знову ж як «Самолітом», це така легка літня пісня. Твоя пісня для Євробачення. На яку з твоїх пісень попередніх вона найбільше схожа?
А я б сказав би, що не на яку, через те, що я вважаю, що наше суспільство відрізняється, саме Україна, не звикла слухати якусь англомовну музику і звикли слухати те, що в нас.
Угу.
Тобто це, ну, наші якісь поп-виконавці, ну, безліч жанрів.
Угу.
І я веду до того, що українське звучання відрізняється від англомовного. І те, що вийшло створити в мене, то воно відрізняється від того, що я пропонував на протязі минулого року слухачам з України.
Раніше? Угу.
Тобто я б не точно сказав, що воно не схоже ні на яку пісню.
Угу. Тобто це щось буде нове.
Ну, глобально, можливо, і ні, але нове то точно.
Ну, пісня буде англійською, якщо я правильно зрозуміла, бо ти багато говориш, що це буде саме англомовна пісня.
Так. Ну так. Вже є назва, типу, є назви всіх конкурсантів.
Ну так, але є ті, в кого, наприклад, назва англомовною транслітерацією, але вони говорять вже, що воно буде українською мовою. Тому я уточнила про всяк випадок.
Ну да, а я цього не знаю, якщо чесно. Ні, англійська.
А як взагалі тобі представники України, які саме українськомовну музику везли на Євробачення, бо останні роки це було доволі популярна думка.
Ну, мені здається, що Євробачення повинно чути, воно не повинно чути, а воно краще почує наш посил, наші думки завдяки тільки, якщо ми будемо співати на англійській мові.
Мова, яка зрозуміла?
Тобто, так, тобто мова, яка їм зрозуміла. Типу, те, що наші представники з України представляли Україну на Євробаченні на українській мові, це все ок. Тобто, але в ідеалі, мені здається, що повинна бути саме англійська пісня.
Угу. Насправді, мені цікаво також поговорити про твої музичні смаки, тому що я гортала твою стрічку в Інстаграмі, і там бачила, що минулого року на день народження Кузьми ти співав пісню Скрябіна, і там теж був підпис про Скрябіна, тому я зрозуміла, що, вочевидь, тобі, мабуть, подобається ця музика. Сьогодні ти сказав, що ти Івасюка слухав, поки їхав сюди. Розкажи, будь ласка, загалом про твої музичні вподобання, що ти слухаєш в повсякденному житті?
Про Скрябіна, то там просто в моєму містечку проводився тоді фестиваль такий міні. Ну, коли ти приходиш просто і співаєш пісні Скрябіна.
Угу.
І так, як було в нього день народження. Слухаю взагалі музику різну. З того ж Скрябіна можу послухати.
Угу.
Просто насправді в Україні і загалом в світі. В Україні дуже багато людей, типу, і багато виконавців. Так і само в світі теж дуже багато виконавців. І в які жанри не подивись, всюди є, ну, не один, не два, а багато крутої музики, крутих нішових артистів, які займають цю нішу, тобто кожен по-своєму унікальний 100%. Але якщо брати про музику, ну, я 100% слухаю різне. Типу, я можу одного разу включити плейлист просто там топ Global, там топ України, а можу послухати якусь просто окрему гурт чи виконавця, який мені просто спав на думку. От, наприклад, сьогодні це було Івасюк.
Угу.
Вчора це могла бути якась Нірвана, позавчора це міг бути Pink Floyd, або ще якісь різні. Ну, тобто дуже багато.
Ти меломан, так?
Ну, я не сказав би, що я меломан. Я, звичайно, останнім часом люблю слухати саме рок-музику, тобто, тому що в цьому жанрі я вважаю, що я зараз працюю. Але, типу, якщо говорити, що я меломан, то я б не сказав би, тому що російську музику я слухати не люблю.
Ну це вже не меломан, це вже трошки інше, якщо російську музику слухають.
Ну да. Ну да. Тобто, мені не байдуже, тобто, яку я музику слухаю.
А я бачила також, що ти виступав, не пам'ятаю точно коли, але десь місяців 9 тому на концерті Піанобоя. Як це було?
Ну, це я ж того і казав, що чому я задоволений минулорічним відбором. Тобто, я задоволений, що я туди не прийшов, тому що справді я не був готовий.
Угу.
Але Я отримав класний досвід. Після того, як я потрапив в лонглист, мене Дмитро Шура вирішив підтримати і запросив до себе на концерт виступ. Типу, для мене тоді було вау. Типу, я ж музикою займаюся 2-3 місяці.
Звісно.
Ну, випускаю свої пісні цим всім продакшеном. Вивчаю цю всю тільки сферу, я тут їду до піанобоя виступати на концерт. І там так вийшло, що, типу, я десь посередині концерту вийшов, почав співати свою пісню, а Дмитро сів за барабани, і ми, типу, зіграли.
Клас.
Тобто крутий досвід. Звичайно, я хвилювався дуже сильно. Але я, ну, задоволений з набутками минулорічного відбору.
Чи ти не планував брати участь у якихось музичних шоу? У нас в Україні їх також доволі багато.
Ні, не планував, але, як бачите, в Євробаченні беру участь. Хоча вважаю, що Євробачення, воно відрізняється від багатьох інших шоу, саме «Талант», X-Factor, «Голос країни». І якщо ми говоримо про ці шоу, то я вважаю, що вони вже себе віджили, і мені, наприклад, не цікава ця вся історія.
Угу.
Якщо ми говоримо про Євробачення, все ж таки ще зберігається дуже велика зацікавленість у народу. І справді, тобто, в нас в Україні цікаво за цим всім слідкувати, і мені насамперед брати участь також.
Угу. Як ти думаєш, в чому місія Євробачення зараз для України? Для чого нам зараз Євробачення?
Ну, взагалі, типу, якщо ми перемагаємо в Євробаченні, то це дуже крутий медіаресурс для піднесення як із загального народного настрою, так і взагалі, типу, можливість більше, можливість сказати слова влучні на більшу аудиторію, саме світову.
Угу.
І якщо ми виграємо, типу, Євробачення або займемо почетне місце, чи, наприклад, взагалі, є три варіанти, ні, два навіть, два варіанти.
Угу.
Якщо Україна виграє Євробачення, так, ми зможемо підняти настрій нашим людям і водночас створити і сказати правильні меседжі від нас.
Прийняв. Угу.
А другий варіант – це, якщо не перемога, то просто якесь місце зайняти, але щоб твоя пісня попала в топ-чарти.
Угу.
Типу, навіть це, я сказав би, важливіше, щоб ти попав в чарти своєї англомовної пісні, тоді ти не тільки на Євробаченні будеш говорити з меседжі, які треба говорити, тому що ми з України, а й взагалі на різних шоу, тому що твоя пісня стане хітом.
Угу. А які меседжі ти хочеш донести з цим Євробаченням, якщо тебе оберуть люди?
Ну, взагалі, це ж все також треба будувати стратегію. Є багато правил, тобто, як і минулих років, коли Калуш в кінці виступу підтримали Азовсталь, Тобто все треба дуже правильно підійти до цього всього, зі своєю командою все вирішити.
Просто.
І я не думаю, що там буде, якщо ми говоримо там про той виступ, там багато часу. Все треба по часу, наприклад. Тоді це була Азовсталь. Зараз у нас може бути, у нас зараз дуже багато є питань, і треба справді просто цілеспрямовано створити певну стратегію.
Угу.
Коли вже там виграєш. Ну, нічого так просто не буває.
Угу.
Це тупо, коли ти виходиш і такий, о, я щось придумав, давайте я про це скажу. Ні, треба все спланувати.
Тобто ти готовий там говорити про Україну і про війну в Україні, про всі.
Та, звичайно, не те, що готовий, я хочу про це говорити. Я, типу, хочу, щоб саме завдяки пісні, яка англійською мовою, щоб ця пісня дала мені спроможність, щоб люди мене почули.
У мене є тут в руках листочки, і ми зараз будемо з тобою грати гру. Я думаю, ти точно про неї чув. Це щось на кшталт «Четвертий зайвий». Тут буде чотири картинки, три з яких чимось пов'язані, і одна не відповідає цьому загальному списку. І тобі потрібно обрати, що не відповідає, і пояснити, чому. Ми зараз почнемо. Якщо що, я тобі буду допомагати, не переживай. Почнемо з дуже простого. А тут кого ти бачиш?
Олександр Пономарьов.
Чому він зайвий?
Тому що він не переміг.
Молодець. Я вважаю, що це дуже гарний початок. Далі буде трохи складніше. Це обкладинки Євробачення різних років, і якась одна тут є зайва.
А тобто ми всіх цих брали, крім 15.
Ні. В 19-му також не брали участь. І в другому, відповідно, також. Перший рік, коли Україна взяла участь в Євробаченні, був 2003, якраз по номеру.
Угу.
Тобто тут якраз буде зайвий 23-й, тому що це єдиний рік з усіх цих, коли ми брали участь в Євробаченні. Тут є прапори <laughs> різних країн, і один з них зайвий.
Угу. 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 Угу.
Це стосується загального Євробачення вже.
Вже загально.
Так, це не українське. Не лише про Україну.
Це Норвегія чи Ісландія?
Ісландія,
Всього. Так, Іспанія.
Великобританія.
Один з прапорів не перемагав ні разу на Євробаченні.
Ну, він і не перемагав ні разу на Євробаченні, насправді, <laughs> це Ісландія. І останнє, тут чотири співаки і співачки. Тут у нас є DREVO, Меловін, Інгрид Костенко і Христина Соловій.
І когось треба прибрати. І чому?
Так, хтось зайвий.
Ну, Христина Соловій не брала участь.
Так, вони набрали, і це все це фіналісти цьогорічного нацвідбору на Євробаченні.
Угу.
Загалом, у мене з'явився в руках мольберт.
Угу.
Що ми хочемо зробити? Зараз ми це знімаємо у Патрон Пет-центрі. Це центр адопції для тваринок, яких привозять з прифронтових міст, із лінії фронту. І ми хочемо зробити мольберт з відбитками усіх фіналістів нацвідбору, потім розіграти і виручені кошти передати цьому центру.
Угу. Саме ноги?
Ні, ноги це просто гурт Нахаба захотіли зробити ноги, можна руку.
Хух.
Вибирай, який ти хочеш колір.
Я? Ну, давай зелений.
Можливо, трошки сильніше потиснеш. Угу.
Я переживаю, що...
<laughs> Можеш забирати, я думаю, так.
Все? Ну, от прикольно вийшло, насправді.
Так, класно, якраз буде всередині автограф. <laughs> Автограф, будь ласка, <laughs> всередині. Але спробуй не завеститися ще раз.
Руки мокрі. Так, ну давай.
А можна і більше вже. <laughs> Супер, дякую тобі. Я дуже дякую тобі за цю розмову, насправді.
І я вам дуже дякую.
Дякую, що ти прийшов, поділився своїми думками про Євробачення, трошки розказав про свою пісню. І ми будемо дуже чекати, власне, на її реліз і на твій виступ у фіналі Нацвідбору.
Щиро дякую, я також буду чекати і надіюсь, вам сподобається.
А я дякую вам за перегляд. Неодмінно діліться своїми враженнями в коментарях, а також донатьте на ЗСУ. Адже все, що ми маємо і все, що ми можемо робити, це завдяки їм. Дякую вам.